Добрий день, діти! Вітаю вас на музичному занятті! Дітки! Я вам зараз заграю мелодію до однієї пісні, котра ви вже знаєте. Давайте ви зараз разом усі послухаєте та відгадаєте, як називається ця пісня. Але грати я їх буду без слів. Будьте, будь ласка, дуже уважні! Згадалися, що це за пісня? Так, молодці! Це осіння пісня. Дуже добре! А тепер давайте ми її повторимо. Спочатку слухаємо перший куплет. Також можете його підспівувати. А тепер давайте разом. Ви зі мною то сіли рівнесенько і приготувались. Будемо зараз співати перший куплет. Спочатку вступ.

А тепер знову сіли рівнесенько і співаємо зі мною. Спочатку у нас йде подорож. Співаємо ми всю пісню. Слухаємо вступ до пісні. Співаємо разом зі мною. Домовились? І так, вступ. Давайте ще раз, без зупинки, домовилися, Приготувались. спочатку ступу. Така назвали, з вами вийшла чудова пісня, осіння пісня. Діти! А ви пам'ятаєте, хто її автор? Так, це Дар'я Василева. Молодці! А давайте ми зараз пограємося з нашим осіннім листячком. А які саме вони будуть? Ви зараз це побачите. Це який? Жовтенькі молодці. Так он ж у нас тут буде листечко яке? Зелененьке та. коричневе. Дуже добре. А тепер увага на екран. Зараз ми з вами будемо розучувати нову гру. З такими листочками. Дід. Ось перед вами лежать осінні листочки. Для цієї гри вам знадобляться тільки ваші ручки. А правила цієї гри дуже прості. У нас є жовтий листочок. Коли я показую на жовтий листочок, треба плеснути в наші долоньки один раз. Ось так. Коли у нас зелені листячко. Ось два їх поклала, то нам тут треба плеснути долоньки Два рази. Ось так. Один. Два. Коли у нас знову жовтенькі, то ми плешемо скільки раз. Догадались. Молодці, то ми тут тоді плешемо всього один раз. Ось так. І у нас ще є коричневе лисичко. Коли у нас коричневе лисичко, то ми мовчимо і не плещимо взагалі. Дуже добре, готові разом зі мною. Я зараз буду показувати, як, а ви будете плескати, приготувались. Один раз, два рази, один, мовчимо. Молодці. Давайте ще раз. Один раз. Два рази. Один раз. Мовчимо. А тепер будьте уважні, я поміняю їх. Зараз як ми будемо грати? Один раз. Два рази. Мовчимо. І один раз воно не. Добре. Давайте ще раз поплещимо долоньки. Мовчимо. Лищимо. Дуже добре. А тепер я знову підняю наш ритм. Який це буде у нас? Важно бути. Зараз будьте уважні, коричнього листочка у нас немає взагалі. У нас є тільки один раз жовтенький, два рази зелененький, один раз жовтенький, два рази зелененький. Готові плескати в долоні. Приготувалися. І почали. Один раз, два рази. Один раз. Два рази. Ще раз. Один раз. Два рази. Один раз. Два рази. Дуже добре. Молодці. А ось зараз який буде ритм? Будьте дуже уважні. Жовтий. Коричневий. Жовтий. Коричневий. Тобто. Один раз. Плесь. Мовчимо. Один раз. Плесь. Мовчимо. Приготуйте, будь ласка, ваші долоньки. Готові? Давайте зі мною. І один раз. Близ. Мовчимо. Близ. Мовчимо. Ще раз. Плесь. Мовчимо. Близ. Мовчимо. Молодці. Дуже уважні були. Діти. Я гадаю, вам сподобалось наше музичне заняття. Особливо гратися з осіннім листячком. На наступному уроці ми з вами це навіть зробимо під підмогу. А тепер вам до побачення, до наступних зустрічей!